Ви думаєте, що для того, щоб знищити економіку найбагатшої країни світу і занурити сам світ у депресію, потрібен грандіозний хитрий план і великі мізки, але це не так. Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал Є питання, восьме квітня сьогодні, вівторок. Фантастичними подробицями обростає історія про те, як Дональд Трамп оголосив світу торговельну війну, яка може закінчитись реально найгіршим падінням світової економіки в цьому столітті. Хочу розказати про них сьогодні, як про приклад того, про що ми часто говоримо тут відносно наших чиновників. Часом помилкові катастрофічні державницькі рішення, які здаються трошечки по-дебільному написаними, є такими тому, що їх ухвалюють не обтяжені інтелектом люди, а не тому, що вони задумувались як складні схеми і багатоходівки. Часом джерело глупих і обмежених рішень – глупі і обмежені люди. У нас при цьому сьогодні такий тиждень, рівно тиждень минає, як Трамп оголосив цю тарифну війну усьому світу, з пінгвінами включно. З іншого боку, майже за тиждень Великдень, один з дедлайнів Трампа, в який він погрожував іншу війну тут у нас закінчити. Що може спокушати американську адміністрацію вдатись до такого ж самого простого рубаного покеру, в який вирішили проблему з тарифами, простих і швидких рішень і формул, які, як стверджують у США, згенерували за допомогою чату джі пі ті люди, які змахують на аферистів. Так от, якщо спитати зараз чат джі пі ті, як може Дональд Трамп швидко до Великодня закінчити війну в Україні, то поруч з дипломатичними зусиллями і санкціями для ер еф, чат джі пі ті запропонує вам запропонувати територіальні і політичні поступки Кремлю з боку України. Тому про прості рішення сьогодні. І про генпрокурора інвалідів Андрія Костіна нагорода знайшла нарешті героя. Звільнений в розпал скандалу із липовими прокурорами-інвалідами Костін їде послом в Нідерланди. Перед тим нагадую, з вас вподобайка і донат на дрони для дванадцятого загону спецпризначення, подивитись наш мерч на маркетплейсі Каста, весь прибуток від якого ми передаємо також хлопцям цей тиждень. Тепле знову стало актуальним. Ну і підписатись на «Є питання» десь, якщо ви досі не з нами. Отож, тиждень тому, другого квітня, Дональд Трамп театрально вийшов на галявину Розарій перед Білим домом і, як той Маск з бензопилою, покінчив з епохою вільної торгівлі у світі. Трамп ввів торговельні мита, які торкнуться майже всіх країн. Він погрожував цим давно, і всі були загалом готові до такого акту американської драми, але масштаб і розмір запроваджених тарифів підтвердив найгірші побоювання. Замість розбиратись з дисбалансами і несправедливостями міжнародної торгівлі, якими Трамп дорікав і пояснював своє рішення, він рубанув по всіх і підірвав усю систему майже без виключень.
Ще більшим був афтершок. Коли пройшла перша хвиля паніки і шоку, стали розбиратись, якою логікою керувався Білий дім, з'ясувались анекдотичні до сліз деталі. Ось кілька з них. Ті самі пінгвіни стали мемом, бо в таблиці нових підвищених тарифних ставок, яку театрально демонстрував Дональд Трамп, були навіть безлюдні острови Герти і Макдональд біля Антарктиди. Крім пінгвінів, там не живе ніхто, купувати американські товари там, крім пінгвінів, немає кому. У пінгвінів немає ні грошей, ні карт, як у нас. Безлюдні острови, як з'ясувалось, просто попали під бензопилу. Економічна команда Трампа, ймовірно, за допомогою штучного інтелекту і чату джі пі ті вивела формулу, за якою вивалила тарифну ставку майже до кожної території у світі, не пожалівши ні союзників, ні суперників, ні пінгвінів, тільки ер еф. Американське видання Axios намалювало і розібрало ту формулу, яку офіційно озвучив американський уряд як таку, по якій рахували ці нові тарифи. Ось ця формула. X і M – це другі літери в словах експорт та імпорт. Новий тариф для окремої країни дорівнює дробу, де в чисельнику X мінус M, тобто те, що ця країна експортує в США, мінус те, що вона з США імпортує. І це треба поділити на добуток трьох величин. Епсилон помножити на фі і помножити знову ж на імпорт цієї країни із США. Але тримайтесь, ця формула набагато простіша, ніж здається. Якщо пробитись скрізь зарозумілість грецьких літер, формула вийде дуже простою. Грецькі літери епсилон та фі в знаменнику формули – це реальні цифри, якими позначили еластичність. Епсилон – еластичність попиту на імпорт. Автори формули встановили її на рівні чотири, а фі – еластичність імпортних цін, її встановили на рівні нуль двадцять п'ять. чотири помножити на нуль двадцять п'ять – це одиниця, тобто ці грецькі літери можна просто викинути із формули, бо множення і ділення на одиницю ні на що не впливає. І тоді від формули залишиться лише ось що. Нова ставка тарифу для країни дорівнює різниці між її експортом і імпортом поділити на її імпорт. Тобто вони просто взяли торговий дефіцит і поділили його на імпорт, що означає, що просто встановили найвищі тарифи для тих країн, які мають найбільший профіцит торгівлі зі Сполученими Штатами, тобто найбільше постачають в Штати і найменше в Штатах купують. Неважливо, при чому чого. Не питайте, що купують в Штатах пінгвіни з острову Герти Макдональд і за що на них наклали десять відсотків мита. Це все, в принципі, розписано на сайті Офісу торгового представника США, урядової агенції, яка відповідає в тому числі за розробку рекомендацій щодо торгової політики США для президента Сполучених Штатів Америки. Ще більш епічну частину історії про те, з якої стелі у Трампа взяли ці цифри і ці відсотки, озвучила днями відома телеведуча Рейчел Медоу у своєму шоу на ем ес ен бі сі у п'ятницю ввечері. Вона заявила, що Трамп ввів масштабні глобальні мита, спираючись на поради, грубо кажучи, неіснуючого економіста.
Вона заявила, що ідею тарифів Трампу підкинув Пітер Наварро. Це радник Трампа з питань торгівлі в першій адміністрації Трампа. Його відкопав свого часу на Амазон і притяг в Білий дім зять Трампа Джаред Кушнер. Під час першої кампанії Трамп не мав сильного економічного радника і попросив Кушнера підшукати йому такого. Трамп поділився з Кушнером деякими своїми поглядами на проблеми в економіці. Кушнер поліз на Амазон, це величезний сайт, де продають усе, в тому числі книги, і почав продивлятись там книги. Там Кушнер знайшов книгу під назвою «Смерть від Китаю», яка здалась йому тим, що треба. Автор книги Наварро посилався на такого собі економічного експерта на ім'я Рон Вара, який обґрунтовував необхідність введення тарифів. В одній з рекомендацій Рон Вара писав, що Трамп може прийти до перемоги, зробивши ставку на мита. Проблема в тому, що людини на ім'я Рон Вара не існує в природі. Це вигаданий персонаж, якого Наварро вигадав як експерта і цитував його у своїх книжках, заявила Медоу в ефірі. Рон Вара – це літери прізвища самого Наварро, просто переставлені місцями. Риску під усім цим Рейчел Медоу підвела таку. Фінансовий світ пережив вже дві катастрофи в новому столітті: глобальну фінансову кризу у дві тисячі восьмому році, наслідки пандемії коронавірусу у дві тисячі двадцятому і тепер на горизонті третя. І її спричинить не найгірша криза з часів Великої депресії і не пандемія, яка вбила мільйони, а президент США Дональд Трамп. І найбільше в цьому вражає, наскільки мізерна кількість мізків для цього потрібна. Не потрібно бути стратегічним генієм, щоб завдати катастрофічної шкоди економіці найпотужнішої країни світу. Достатньо вигадати експерта і зробити із нього політичну зброю. Американські ЗМІ називають Пітера Наварро китайським яструбом. Трамп висунув його на посаду старшого економічного радника Білого дому в грудні. Так і заявив, для того, щоб допомогти зробити американське виробництво справді великим. Наварро дійсно був головним радником Білого дому в торгових протистояннях США з Китаєм під час першого президентства Дональда Трампа. Мало хто був більш ефективним і наполегливим, ніж Пітер, у дотриманні двох моїх священних правил, заявив тоді Трамп. Купуй американське, найми американця. Про природу економічних поглядів Наварро я розказала, але у нього є одна безпрограшна якість в очах Трампа – беззаперечна лояльність. Наварро – один із тих, хто активно заявляв, що результати виборів дві тисячі двадцятого року були сфальсифіковані і у Трампа перемогу вкрали. У двадцять першому році його викликали свідчити проти Трампа у справі про напад на Капітолій США. Наварро проігнорував виклик до суду, за що провів чотири місяці у федеральній в'язниці в Майамі. Прокурори заявили тоді, що Наварро вибрав вірність Трампу. Трамп, номінуючи Наварро на посаду у грудні, заявив, що той зазнав жахливого поводження з боку глибинної держави. Публічно з критикою тарифної політики Трампа і його економічного радника Пітера Наварро виступив У вихідні мільярдер Ілон Маск. Washington Post пише, що він особисто намагався переконати Трампа відмовитись від нових мит на імпорт, зокрема із Китаю. Попри це, вчора Трамп пригрозив запровадити ще п'ятдесят відсотків мита до вже оголошених для Китаю тридцяти чотирьох, якщо Китай вздумає відповісти Америці симетричним підвищенням мит. Маск заявляє і пише, що мита шкідливі для міжнародної торгівлі і бізнесу. Він публічно розкритикував радника Трампа Наварро, який є натхненником підвищення тарифів, публічно поставив під сумнів його кваліфікацію. Зрозуміло, чому Маску не сподобалась прекрасна ідея із митами. Його компанія Tesla має великі ринки і в США, і в Китаї, і мита вдарять по його бізнесу і там, і там. І це вони ще тільки вдарять, бо мита лише дев'ятого квітня вступають в силу. А Маск вже той, хто, ймовірно, найбільше постраждав через ці мита Трампа. Через оголошену Трампом тарифну війну ще до вступу мит в силу п'ятсот найбагатших людей світу втратили разом п'ятсот тридцять шість мільярдів доларів лише за два перших дні після їх оголошення, рахував Bloomberg. Це стало найбільшою дводенною втратою в історії за індексом Bloomberg Billionaires. І найбільше за два дні втратив саме гендиректор Tesla і бог Старлінків Ілон Маск. Акції Тесли впали більш ніж на десять відсотків, а статки Маска на тридцять один мільярд доларів. Засновник Facebook Цукерберг для порівняння схуд на двадцять сім мільярдів доларів. Акції його компанії за два дні впали на чотирнадцять відсотків. Дивно, що цей розкол в адміністрації, де Маск донедавна був найвпливовішою людиною, намалювався лише зараз. Але Маск, ймовірно, переживе і тарифи, і Трампа, як і інші мільярдери, найбільше постраждають від підвищених тарифів пересічні американці, в тому числі прихильники Трампа. Це вони сплатять тарифи Трампа, бо мито вводиться на імпорт, отже, здорожчають всі товари, які в США завозять з-за кордону, а також товари американського виробництва, сировину і комплектуючі, для яких за кордоном купують. Показовий приклад. Американські ЗМІ вже порахували, наскільки дорожчим стане, можна сказати, культовий американський мобільний телефон iPhone, одна з базових моделей шістнадцять Pro після підвищення Трампом мит буде коштувати вісімсот п'ятдесят доларів замість п'ятсот п'ятдесят зараз. Саме через мита на компоненти, які постачають з Тайваню, Кореї, Японії і Китаю. Всім їм Трамп підвищив мита. Проблема в тому, що наслідки цих рішень Трампа вийдуть далеко за межі Америки і, ймовірно, вдарять абсолютно по всій планеті. Хіба що не по пінгвінах острову Герти Макдональд. Якщо Трамп не відкатає своє рішення назад, в більшій мірі принаймні, і дев'ятого квітня оголошені ним тарифи вступлять в силу, то за оцінками питання стоїть лише Так, яких масштабів буде рецесія? Головний суперник в картині світу Трампа, Китай, вже пообіцяв боротися до кінця, якщо США продовжать підвищення тарифів. Міністерство торгівлі Китаю вчора заявило, що помститься, якщо Трамп виконає свою нову погрозу ввести додаткові п'ятдесят відсотків мита на китайські товари. Перед тим США заявили, що підвищать мита ще на п'ятдесят відсотків, якщо Китай тільки рипнеться відповісти на введені Трампом мита у тридцять чотири відсотки. Китай заявив, що відповість дзеркальним митом. Все це, пише сьогодні Financial Times, штовхає дві найбільші економіки світу на межу повномасштабної торгової війни. Китай вважають головним об'єктом тарифної війни, оголошеної Трампом. США мають з Китаєм величезний дефіцит торгівлі. Трамп ще під час першого терміну намагався з ним воювати, тоді і з'явився цей китайський яструб Наварро. Приголомшливих успіхів торговельна війна тоді не принесла, і ось тепер Трамп почав другу. Якраз сьогодні американське видання The Hill написало про те, що Білий дім все ще хоче посварити Путіна і Сі Цзіньпіня, і у Вашингтоні все частіше закликають пожертвувати заради цього інтересами України. Вони називають цю політику Ніксон навпаки. Схожий план на початку сімдесятих років намагався реалізувати Ніксон – зблизитись із Китаєм, щоб разом протистояти ес ер ес ер. Автори тексту від початку називають цю стратегію помилковою, бо союз Росії і Китаю – це вже не ситуативне партнерство, як було колись, а міцний альянс, побудований на спільному баченні світу, а китайці і росіяни вивчили попередні помилки. За Ніксона Америка скористалась давнім конфліктом, який вже існував на той момент між Пекіном і Москвою. Китай мав підстави боятися влади в ес ер ес ер і шукати противаги у США. В шістдесятих між ес ер ес ер і Китаєм була ідеологічна прірва, а китайці називали радянський комунізм фальшивим. Радянський Союз відкликав з Китаю всіх радників, в тому числі тих, що працювали над китайською ядерною програмою. Китай звернувся по допомогу до Сполучених Штатів, щоб зберегти рівновагу в ядерному балансі. Це викликало невдоволення в ес ер ес ер. До кінця шістдесятих напруга зросла так, що ес ер ес ер не виключали нанесення превентивного удару по Китаю. Сполучені Штати тоді скористались цим розколом, щоб відтягнути Китай від Радянського Союзу. Сьогодні ж Трамп намагається повторити цю ситуацію, тільки навпаки, відтягнути Росію, щоб послабити Китай. Але велика відмінність полягає у тому, що Китай і Росія не те, що не ворогують, як тоді, а зміцнюють стратегічне партнерство, а спільна антиідеологія, відмова від ліберального світового порядку, за який виступають Сполучені Штати, виступали, їх об'єднує. Плюс, пишуть автори, китайці і росіяни вивчили урок. Китайсько-радянський розкол сприяв піднесенню Сполучених Штатів, і повторення цього вони не збираються допускати. Протягом всієї війни Китай надавав Росії військову, дипломатичну і економічну допомогу, пише The Hill. Вони співпрацюють у сфері технології, штучного інтелекту і космосу, нарощують ядерні арсенали.
Прихильники теорії Ніксона, навпаки, наполягають, що Путін повинен побоюватись китайських претензій на російський Далекий Схід, але факт в тому, що Сі Цзіньпін не дає поки що Путіну для цього жодних підстав. Вони владнали навіть існуючі прикордонні суперечки. Тому союз Росії і Китаю не ситуативне партнерство, а міцний альянс. Їх пов'язує спільний ворог Сполучені Штати і світовий порядок, який Сполучені Штати підтримують. Тому спроби Трампа відірвати Росію від Китаю, в тому числі за рахунок України, приречені на провал. Неочікуваним підтвердженням китайської участі у війні Росії проти нас саме сьогодні вибухнуло повідомлення Зеленського про те, що сили оборони взяли в полон двох громадян Китаю, які воювали у складі російської армії. І було це не десь на території Курської області самої Росії, де ще з осені минулого року орудують північні корейці, а у Донецькій області.
走到地方，呜呜呜，嘣嘣嘣嘣嘣嘣嘣嘣嘣。
За словами Зеленського, у полонених були документи, банківські картки, особисті дані. Все підтверджує, що вони громадяни Китаю, і, за його інформацією, таких громадян Китаю в підрозділах росіян значно більше, ніж ці двоє. Ем зе ес України викликало тимчасового повіреного Китаю і вимагає пояснень від Пекіну. Також Зеленський заявив публічно, що чекає і вимагає реакції Сполучених Штатів Америки, які намагаються домовитися з росіянами про мирну угоду, поки ми ловимо на Донбасі китайців. Ще вчора британське видання «Телеграф» вийшло з колонкою, автор якої аргументував, чому, на його думку, в поточній ситуації на Україну, ймовірно, в цьому плані чекає новий ультиматум від Трампа: або підписати мирну угоду на умовах Росії, або втратити назавжди підтримку Сполучених Штатів Америки. За тиждень президент США розв'язав торгівельну війну, обвалив Уолл-стріт і наблизив можливість глобальної рецесії, пишуть вони. При цьому він все ще сподівається увійти в історію як людина, яка закінчила війну в Україні. Одночасно інший товариш, який страждає манією величі, так само мріє про місце в історії, перекроюючи карту Європи. І у прагненні до беззастережної капітуляції України Путін кинув на неї все, що є у Росії, окрім ядерної зброї. Україна, попри все, досі стоїть, але як довго може тривати цей опір? Якщо Путін не приховує наміру перетворити Україну на державу васала Росії, то Трамп, очевидно, бачить Україну як дочірню компанію, яка повністю належить Сполученим Штатам. Він розраховує на швидку мирну угоду, він посилює тиск на Київ і вже вимагає контролю не лише над українськими родовищами рідкісноземельних металів, а і над ключовими галузями, нафтовою, газовою промисловістю і АЕС. І якщо Кремль і Білий дім сповнені рішучості розділити Україну між собою, хто може завадити їм, запитує оглядач Телеграф. Мета Путіна – повністю захопити Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку області, а потім сісти за стіл переговорів і переконати Сполучені Штати, що це дійсно російські провінції. І в адміністрації Трампа є прихильники такої позиції.
Химера припинення вогню ще не втілилась у життя, частково тому, що е, воно означає різні речі для двох сторін. В Україні хочуть безумовного припинення бойових дій як прелюдію до мирних переговорів, а Путін вимагає все більшого списку поступок в обмін лише на перемир'я. І в оточенні Трампа є багато таких, хто вважає претензії росіян на українські території законними. Наприклад, Стів Віткофф, партнер президента Трампа з гольфа і головний учасник переговорів. В інтерв'ю Такеру Карлсону Віткофф казав після поїздки в Москву, що у Росії існує відчуття, що Україна – це фальшива країна, зіткана з не її території, Росія хоче, мовляв, повернути їх назад. І це основна причина війни. Кремль при цьому в діалозі зі Штатами робить ставку не на проросійські настрої, а на холодний транзакційний егоїзм. Минулого тижня до Вашингтону відправили тіньового міністра закордонних справ Путіна Кирила Дмитрієва, який знає, як підійти до Трампа і його оточення з мільярдерів. Місія Дмитрієва – переконати Трампа, що це Зеленський, а не Путін, заважають досягненню миру. Якщо Трамп кине Україну російському ведмедю, пише Телеграф, це дасть Пекіну сигнал, що Тайвань теж не може покладатись на Трампа як на союзника, і це протирічить, власне, стратегії Трампа, але Трамп людина непередбачувана. Якщо його бажання закінчити війну в Україні, отримати Нобелівську премію всередині нього переможе, то Україна опиниться перед ультиматумом: або підписати продиктовану Путіним мирну угоду за посередництва Дональда Трампа, або назавжди втратити американську допомогу і розвіддані. Як зміниться карта України після такого одностороннього припинення вогню, запитує Телеграф. Путін претендує на чотири області і Крим. Вчора ми ось за цим посиланням розповідали, що думають про такий план мешканці цих територій. Це може здаватись комусь жертвою, на яку варто піти, щоб зупинити бійню, пише видання, хоча це неминуче позбавить Київ ще більше економічних ресурсів і укріплених ліній оборони на фронті. І така угода гіпотетично буде означати евакуацію мільйонів мирних жителів після чисельних вбивств, тортур і викрадення десятків тисяч людей в Бучі, Маріуполі і в інших місцях. Неможливо уявити, щоб Зеленський кинув українців ось так на поталу озброєним формуванням і таємній поліції Путіна, Еф Ес Бе, а розтерзана війною збідніла країна буде приймати величезний потік біженців. Здача земель без бою призведе до розчарування українців, армія буде почуватись зрадженою, її вразить дух поразки, і падіння Зеленського буде лише питанням часу з наступним розчленуванням країни. Тож припинення вогню на умовах Путіна було б карфагенським миром і прелюдією до наступного етапу плану Путіна відродити радянську Російську імперію. Тому перш ніж вручати Трампу Нобелівську премію миру, якої він так прагне, варто згадати, як сімдесят третього року цю премію отримав тодішній держсекретар США Генрі Кісінджер, пише Телеграф. Він отримав її за роль у досягненні Паризької мирної угоди, яка на час припинила війну у В'єтнамі і нібито мала її закінчити. Нагороду Кісінджер мав розділити з Ле Тхо, в'єтнамським політиком і дипломатом, який очолював на переговорах делегацію Північного В'єтнаму, і той відмовився прийняти цю премію, пояснивши, що мир у В'єтнамі так і не настав. З позитивного британське видання в цьому тексті, як на світло в кінці тунелю, вказує на інтереси Європи в усій цій ситуації і на нашу армію. Парадокс в тому, пишуть вони, що найбідніша країна в Європі тепер має найбільші, найдосвідченіші та найкраще оснащені збройні сили на континенті. Тому в інтересах Європи не допустити краху ні армії України, ні її економіки. Особливо сьогодні на тлі новин про те, що американці виводять війська з Європи. Я б на цьому поставила крапку і зараз поставлю, але не можу оминути увагою ще одну новину, яку затьмарюють, звичайно, всі попередні, але ми не дамо китайцям і Трампу врятувати Зеленського від хвилини слави. Вчора президент України погодив призначення низки послів, серед них і колишній генеральний прокурор України Андрій Костін. Його призначено послом України в Нідерландах, як і очікувалось. Так, друзі, чергова посольська посада знайшла сідниці чергового генпрокурора Зеленського, якого звільнили в чергове за провал. Восени минулого року Костін подав у відставку, нагадаю, через скандал з липовими інвалідностями прокурорів, які знайшли прямо масово, які не мали б допускати зриву мобілізації через видачу якраз липових інвалідностей. двадцять другого жовтня минулого року Зеленський заявив у вечірньому зверненні, що це неприпустимо, це скандал, це воююча країна, це терміново треба навести порядок. Цитую, повинна бути і політична відповідальність генерального прокурора за ситуацію в органах прокуратури, говорив тоді Зеленський, і Костін написав заяву у відставку. І ось вчора його наздогнала ця політична відповідальність. Він отримав крісло посла в цілком комфортній країні Європи, так само як Венедіктова, яку Зеленський теж звільнив разом з Бакановим, теж зі словами, що вони все завалили в прокуратурі і в ес бе у. Дивно, що Баканов досі не посол. Ну і останнє. Я вже казала минулого тижня, майже ніхто з прокурорів-інвалідів не постраждав. Офіс генпрокурора навіть не звільнив жодного із сімдесяти чотирьох прокурорів, у яких виявили і скасували фейкову інвалідність. Це все, що вам потрібно знати про політичну відповідальність і справедливість і обіцянки президентів. Тепер крапка. Не забудьте підписатись на Є питання, на дванадцятий загін спецпризначення, щось закинути і купити щось з нашого мерчу на маркетплейсі Каста. Бережіть себе і до завтра. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурори.
Питань немає.